Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І хочеться пройти, там запитували ви, в якому стані мої дерева в садочку. Сьогодні я вам покажу. Новин особливо ніяких таких немає, але покажу вам, у мене маракуя в цьому році така гарна, скільки плодів. Ну, вона фаворитка зараз мого садочку. Ну, розпочну із, це мандаринчик у мене із Грузії. Перший він тут посаджений, але я хочу показати вам, це моя ось прививочка, дуже великі листочки, кри-, крилатка тут дуже велика. Це я привила, іменно у мене пішов на подвоє, отам пустив він таку гілочку, і я її залишила і на ній зробила прививку. Це в мене, по-моєму, шункукан, апельсин від Оксаночки П'ятигорської. І дивлюся, що він дуже гарно іде. Хороші прирости він дав і пішов активно в ріст. Дерево в хорошому, задовільному стані. І цей же ж мій мандаринчик так же само, хороші прирости. Він у мене не квіт в цьому році. На мандарині було дві квіточки, але я це не вважаю, що цвітіння, бо він їх скинув, і дерево активно набирає ріст. Вони в ґрунті, ті, що висаджені в ґрунті, вони дуже гарно зараз розвиваються, ростуть, все з ними добре. Поки що ніяких сікарах вони їх не безпокоїть, я їх обмиваю. Ну, не кожен вечір, але на ніч я оприскую, буває, із шланга, і вони, листочки промиваються. І, мабуть, з, десь з березня, а може і з лютого місяця я їх не, нічим не оприскувала, ні від грибка, ні від е, всяких там сікарах, насікомих, від кліща, тому що е, в мене поки що такого немає. Е, це в мене Вашингтон Невел, от дуже гарно е, також росте. Він е, в дуже малесенькому стані, е, був посаджений, там одна гілочка ілі дві було, а зараз він уже гарно підріс, і от ідуть гілячки так хорошо вверх. Підростає і, ну, я не думаю, що він буде вже навіть і в наступному році плодоносити, тому що дерева ще зовсім маленькі.
Мандарин Кіпер, той, що в минулому році гарно плодоносив, в цьому році він віддихає і навіть він не цвів. Але е, прирости хороші він пустив, і е, він добре їх виростив. Е, тому дерево розвивається непогано. Я думаю, що і коренева там е, в, в хорошому стані, і сама крона також росте непогано. Далі в мене лунаріо. Лунаріо, ви бачили, в минулому році він дуже-дуже багато дав плодів. Він весь стояв жовтий взимку, коли можна було вже знімати плоди. Тому я думала, я так і думала, що він буде в цьому році віддихати. Але крона дуже-дуже гарно підросла. Уже гілочки, він був набагато менший в минулому році. В цьому році е, хорошо розвивається. І там ще залишилася, е, я подвої, не подвої, а повітряні е, я зняла вже от відводочки. А на лунаріо ще залишила, тому що я ще корішків так активно не бачу. Тут я вам показувала, це на місці банана я висадила е, ковановаси мандаринчик. Він також дуже гарно пішов розвиватися, листочки такі зразу от забарвлення поміняли, вони більш зелененькі стали, з ним також все добре. Видно, що рослинка розвивається. Там у мене сірокузана, плодів мало, але є, залишив деякі плоди. Він не дуже активно квітнув. В цьому році в мене в саду мало плодів і мало хто ростить. Навіть інжир трохи він поскидав усе, і чому-то чи погода була не така комфортабельна для них, що то з ними трошки. Ростуть вони добре, але плоди все-таки вони поскидали. Апельсинчик фрагола, просили мене, я робила відводочку і хочу вам показати, що не було що знімати. От воно все затягнуло, заростило, і корішки вона не захотіла дати. Але на ці гілочки саме, що цікаво, вона заквітла і дала отакі плоди. Я не знаю, чи вона їх залишить, тому що дерево, в принципі, високе, велике, розвивається гарно, листя й прирости вже, ну, такі сформовані, немає вже молоденьких там, щоб прирости йшли. Тому будемо надіятися, що може хоч один або два плодика залишить, і все-таки в цьому році ми скуштуємо, зробимо дегустацію.
Е, Ближче там до вікна це е, лімон Карубаро. Він у мене, е, в принципі, е, плоди є, але він дуже-дуже гарно квіт, ну він скинув багато плодів і дуже мало на ньому е, залишилося. Я думаю, що вони ще не дуже великі, і він, мабуть, ще буде все одно коректувати ці, коригувати е, цими плодами. Е, Тому цитруси не дуже е, дадуть хороший урожай. І тут ближче до мене от це мандарин. Е, Він у мене як бузок, такий був весь у к- е, в- цвів, квітів було дуже багато, і плоди вже були такі, як фасолина завбільшки, але він також скинув майже все. Но він продовжує ще де-не-де квітнути і є де-не-де плоди. Ну, побачимо, якщо він їх залишить, то може виносить хоч пару штук. На, в минулому році на ньому було також щось два чи три плода. Лайм Таїті теж можна сказати, що він філонить. Е, Плодів дуже мало, е, хоч цвів він непогано, але він в минулому році, е, зараз він дуже гарно підріс, а в минулому році він був набагато менший, але плодів було набагато більше. Тому дерево активно росте. Ну, побачимо, може, в наступному році буде хороший урожай. Інжир в цьому році якийсь, чи, <clears throat> чи він хворіє, я не можу зрозуміти, я не дуже гуру в оцих екзотах. Е, От такі плоди, вони покриваються якоюсь такою корочкою і обпадають. Е, Чи це якась болячка на ньому, чи це щось йому не вистачає, я не знаю. Е, Кущ розвивається дуже гарно, він дуже здоровий, високий, листя вроді би й непогане, але <clears throat> плоди він деякі от бреби майже він всі скинув, залишились тільки там одна і дві, і все-таки він їх ростить, одна вже навіть е, ну, дозріла, а от е, фігушки вони якісь незрозумілі, чому-то от вони, я ж говорю, покриті якоюсь корочкою, а потім вони підсихають і опадають. Е, Потрібно подивитися, може, це якась болячка на інжирі. Маракуя в цьому році дуже радує, плодів дуже багато висить. І от е, І тут нижче, і вище, і в'яже дуже гарно, і в густоті крони дуже багато плодів. Прям, ну, радує. От маракуя, вона дуже-дуже в цьому році дає великий урожай. Правда, я трошки, от ще висять отакі вже зав'язані, запилені. Там от маленькі, я можу показати вам, бачите, маленька йде е, така ягодка, а потім вона збільшується і от, виходить, отакі лампочки висять. Зав'язано майже по всій, по всій кроні цього куща, ліани. І, ну, дуже задоволена урожаєм цього року. І вже вони такі величенькі, налиті, що я думаю, що скоро почнуть дозрівати. Тому маракуя дуже-дуже в цьому році, ну, від, віддячила за той уход, за той догляд, який за нею є. Восени я вам показувала, як її, я її стрижу, і наскільки я її об, обпанахую, що просто син, коли приїхав і побачив, як я її обрізала, то він казав: мам, ну що ж ти робиш, оце з урожая не буде. Але я вам скажу, що урожай, чим, мені кажеться, чим більше її ріжеш, тим більший і кращий урожай на ній. Е, ну от рядом із маракуєю це памело. Памело я плоди всі сняла, хоч він трошки там щось був зав'язав. І все одно така проблема, як і в минулому році. От листочки якісь все-таки отакі пожухлі, пожовті, то, то жовтіють, то засихають, то гармошкою робляться. Ну і я бачу, що я от купувала його, я вже говорила, разом із е, е, рукою Будди, цитроном, то от якщо порівняти стовбур, е, вони одинакові по товщині прийшли подвої, то цей такий, а цей от тоненький, і він не розвивається добре. Я не знаю, може це в подвої діло. Ну, побачимо, як він буде рости. Все остальне на цитроні рука буде добре. Прививочки всі ростуть. Ті, що я прививала на ньому, вони в активному рості, деякі вже дозріли листочки, немає вже молодих приростів. Гарно розвивається. Але от він квіт, я ж одну гілку оставила, залишила цитрона Іменно руки Будди, а то все остальне перепривите, тому він не дуже активно квіт, і я думаю, що в цьому році він не заплодоносить уже. А це ось поряд тут росла моя Маргарита Кумкват. Я її, вона все-таки в мене дійшла до, до своєї черти, і я її викинула, бо вона засохла в мене. А тут я посадила Нордман, також кумкват, він розвивається наче добре. Це з кумкватів, що в мене є іменно в ґрунті, а ті, що в мене є мейва, і там деякі ще привиті сорта, прямо на одному подвої, то вони ростуть у горщиках. Це апельсинчик Кара-Кара. І плоди він зав'язував щось, там скидав, дивлюся, один плод ось оставив. Не знаю, якщо не скине, то він наче трошки вже і збільшився, але це ще не, нічого не говорить. Я думаю, що він може його скинути, швирнути. І от. Але розвивається дерево дуже добре. Якщо там в глибині ще десь один плод я бачила, якщо вони дозріють, то в цьому році це буде перше плодоношення цього дерева. І я хочу показати вам, що я робила все-таки відводку на ньому. І от Кара-Кара дала корішки. Хто у мене замовляв, якщо ще люди, люди не купили, то я вже зняла отводочку, і вона у мене стоїть, ну, як в тепличці, я должна бути, повинна бути впевнена, що з рослиною дійсно все добре, що вже вона гарно пішла в ріст, тоді я вам вже вишлю ту рослину, яку ви замовили. Ну, а це мої, моє дерево, сад, те, що я прививала. На Вашингтон Невело тут є теж два плодика. Подивимося, якщо він залишить, то може щось, щось на ньому буде. А от саме, саме те мощне, що завжди я кажу, що саме краще росте, це солодкий лімон. Він е, цвів, але е, я бачила, що квіти в нього якісь, ну, такі, не такі, як потрібно. От вони і самі хвостики на них були тоненькі, ну, в общем, чахлі ті е, були квіточки. Вони всі опали, він їх всіх скинув, осипав. І ну, квіт він дуже добре. І в минулому році, і в цьому.
Це ще один грузинський мій мандарин. Одна гілочка все-таки квітла, і там один плодик я бачу, але він, мені кажеться, жовтуватий, він його скине. Ну, в минулому році були на ньому плоди. Але дерево дуже гарно йде в ріст, і мене радує те, що все-таки крони, вони, значить, і коріння там все благополучно з ним. Тому дерева ще маленькі, плодоносити і не бажано їм давати. Нехай наращують крону, коріння, а прийде час і вони будуть гарно плодоносити. І це мій грейпфрукт. Це остання деревина, яка посаджена вже при вході, іменно з правої сторони. Також він хорошо, зараз він трошки пізніше почав давати прирости, але прирости всі гарненькі. Я вже вам в минулому е, обзорчику сада розповідала, що я, е, мабуть, сильно молоді були прирости, такі зелененькі, маленькі, і я їх попекла. Не знаю, е, оприскувала я нісараном від кліща, розводила так, як обично, але що-то пішло не так. В цьому році планую я планую висадити у садочку е, свою гуаяву е, і також, мабуть, мушмулу. Е, або, ну, я пересадила в цьому році у більший контейнер білу сапоту, то я, мабуть, поки що не буду її трогати, а вже в наступному році також буде висаджена. Отут у мене дуже вели... така широка, воно як дорожка виходить, але вже можна планувати, вже можна спланувати дорожку зробити. І я хочу площадку при вході зробити, при вході біля дверей. І ще три дерева можна буде висадити в ґрунт. Но це вже будуть екзоти мої. Вони дуже гарно плодоносять, я вам зараз покажу. Вони в'яжуть якраз гуаява, в'яже плоди. І біла сапота так взагалі вся, такі грозді гарні висять. І вже вони наливаються плодики, тому я думаю, що урожай вона все-таки залишить, може щось і сформ... там сформує, зрозуміло, що скине, але я думаю, що урожай буде непоганий.
Щоб відео не вийшло дуже довге і ваш час не за... займати, то я екзоти всі, які на вулиці, покажу наступним відео. Можливо, сьогодні, можливо, завтра я зніму це відео. І ви подивитеся, які у мене на вулиці, як я вже сказала, там і біла сапота, і гуаява, і хурма. Це я вам покажу в наступному відео. На цьому закінчу відео. Дерева вам показала, з ними все добре. Всім хочу побажати міцного здоров'я, підтримувати наше військо, нашу армію, берегти своїх рідних, берегти своїх дітей. Слава нашій Україні і слава нашим героям, яким ми дуже вдячні, що нас захищають кожен день.